Коли ви спілкуєтесь е, з цими кривдниками, вони пояснюють, на що вони фільмують?
Ну, і з останнього на згадку.
На згадку?
Так.
Було викладено, да, відео в місцевих каналах, і на наступний день один з хлопців нещиро, на мій погляд, вибачався.
Я, Кузьмов Егор, прошу извинения за то, что плевался в Диану, и прошу искренние извинения.
Це дії, ви думаєте, це батьки таким чином діють, що ну, вибачся так, на загал і все.
Це намагання е, уникнути відповідальності за це діяння. Я так розцінюю. Ну, це свідчення того, що він дійсно це зробив, але є розуміння, Верховний суд в своїх рішеннях каже про щире каяття. Ти повинен виказувати жаль з приводу вчиненого. Це не просто сказати «вибачаюсь, я вчинив злочин, я не хотів». Ні, це так вже не працює. Ти повинен довести, що ти дійсно шкодуєш про вчинений злочин. І суд, коли, наприклад, оцінює всі докази, то він на це особливо звертає увагу і дає, дає оцінку, чи щирий жаль, чи ні.